Покажу свій будинок. От я над Санта-Барбарою. А ото мій будинок. Ха. Тут він другий знизу. О, то крайній будинок. А у нас перед крайній. Ота наверху цього будинку я живу. А до нього багато кілометрів, бо я стою на хребті, на дорозі, яка й веде, наскільки я розумію, до тої центральної італійської дороги, яка пересікає всю Італію. От я або просто до моря йде, але може виходить, треба подивитися, буде гарно, або виходить на цю дорогу італійську, а вона вже веде до моря. От така історія. От. Ну, дійду я вже до цього місточка і на сьогодні буду завершувати. Отакі справи.